Прикидається ангелом Божим. І служителі сатани роблять те саме, і перемішують святе і грішне. Що роблять колдуни? Хрестяться, обкладають себе церковним інвентарем. Для чого? Щоб людям в очі туман пустити. Чому вони це роблять? Чому прямо не скажуть, ми служимо сатані, бо ми колдуємо? Ні. Вони беруть церковну атрибутику, вони прикриваються іменем Господа, вони хрестяться, про Бога Отця говорять. Чому? Тому що сатана набирає вид ангела світла, щоб людям затуманити очі. І та бідна людина йде до тої бабки або до того чоловіка, який колдує, і каже, та то Бог робить через нього роботу, він же про Бога говорить. А як ти думав, що сатана скаже, що він сатана? Ні, він маскується, він не видає себе, він ховається і видає себе за Бога. Написано, засяде в храмі Божому беззаконник, чоловік погибелі, і буде видавати себе за кого? За Бога. Він же не скаже, я сатана, любіть мене. Він буде видавати себе за Бога. І його слуги будуть себе видавати за Бога, і лжепророки будуть видавати себе за Божих. І апостоли ложні, казав Павло, видають себе за апостолів Христа. Но все покаже діло. Дерево пізнається по плоду, і люди побачать, хто хоче це бачити.